Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо ось такий дитячий фотоапарат бірюзового кольору. Це цифрова камера з симпатичним дитячим дизайном, дуже сподобається малюкам. Мають можливість додавати смішні рамки для фотографій, дозволить вашому малюкові створювати свої унікальні забавні знімки. У цей фотоапарат вбудовано кілька простих ігор, які не дадуть дитині нудьгувати. Камера зручна у використанні, компактна, легка, її легко брати з собою на прогулянки, подорожі, відпустки або на дачу. При включенні необхідно утримувати кнопку включення до моменту повного включення фотоапарата. Це може тривати приблизно до 15 секунд для запобігання випадкового включення дитиною самого фотоапарату. В комплект також входить зарядка. І будьте уважні, при зарядці фотоапарата обов'язково він повинен бути вимкнений, не використовувати від мережі. Сам фотоапарат легкий, має 60 грам ваги, матеріал корпусу пластик і вбудована літієва батарея 1000 мА, Full HD відео та фото, запис форматів зображення, дозвіл фото 1280 на 720, дозвіл відео 1280 на 720, час запису відео приблизно 1 години. В ось цей розмір ви зможете вставити карту пам'яті, в комплектацію вона не входить. І розмір девайсу у нас ширина 8,5 см, ширина 6 см і висота 5 см. І в комплект входить ось така стрічка, яку можна зачепити за сам фотоапарат, надіти його на шию, і дитинка його не загубить. І коли пристрій приїде до вас, не забудьте зняти захисну плівку. Тому ось такий девайс стане ідеальним подарунком для вашої дитини. Тому переходьте на сайт, замовляйте, поки вони є в наявності, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і до побачення!